Друзі, ну а зараз поговоримо про те, як штучний інтелект спрощує наше життя. Нам допоможе розібратися в останніх новинках з використання штучного інтелекту Борис Дрожак, підприємець, винахідник, інженер, який зараз з нами на зв'язку. Тож вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку.
Борисе,
Привіт, радий,
Привіт.
привіт.
радий чутись.
Раді бачити тебе. Ще минулого тижня з тобою говорили про винаходи. Як ваш розміновувач?
Угу.
Все окей?
Та, ми ще, ми навстигали ще більше <laughs> потестити, у нас ще дуже гарні новини.
Це чудово, чудово.
Чудово.
Ну що ж, сьогодні говоримо про штучний інтелект. Які конкретні сфери життя вже відчули вплив штучного інтелекту і як все це впливає сьогодні на процеси? Будь ласка, привідкрий нам, що він сьогодні робить, що вже людина може робити з, з штучним інтелектом.
Хм. Ви знаєте, він, коротше, цей ваш штучний інтелект настільки незвична сфера, швидко, стрімко міняюча, що зараз вже фаза, де всі його не люблять. Тому що великі
Серйозно?
Чому?
компанії його почали, його великі компанії почали а, проекти з штучним інтелектом скорочувати. А, і деякі цілі сфери, де застосовується штучний інтелект, цілі стартапи, так само перестають уже фінансувати і закривати ті проекти взагалі. А причина чому? Тому що вже більш-менш фаза, де люди зрозуміли, що технологія може, що ні, і фаза, де великі компанії змогли зробити те, що стартапи збирались зробити.
Угу.
І тому все, що там збирали стартапи робити, а повикористовувати той самий чат джі пі ті, він уже сам а, зробив ті самі сервіси і потрошечки позакривав стартапи. Тому у людей з ай ті-сфери є розчарування невелике, є велика кількість скорочень. Якщо вам цікаво, які люди постраждали, то поки що перші, перші люди, яких я бачу постраждали, це люди з ай ті. Така
Ого.
Угу.
історія. <laughs>
Тобто штучний інтелект замінює деякі процеси, які робили до цього часу люди, так, вони там технічно це щось виконували, а зараз це робить штучний інтелект і не потрібно якби зайвий раз використовувати людські ресурси. І тому відбувається скорочення, правильно?
Ну, тут трошечки складніше. З одного боку, та, ми маємо сказати, що ай ті-люди, девелопери одні з самих перших, які використовують от, от цей новий бум, тому що виявилось, що чат джі пі ті для девелоперів ще більш приємніший, ніж для інших професій.
Угу.
Він реально дуже допомагає. Ну, це корисна програма. Код можна написати, можна виправити. Ви не, і ви, якщо не знаєте про код нічого, закинути його туди, він вам все пояснить. Ну, дійсно, ну, прям якісно, це прям чудо якесь.
Угу.
Але скорочення йдуть більше через те, що немає, немає можливості більше робити сервіси, бо це все забирає великий OpenAI а, зі своїми там плагінами, а, інноваціями.
Угу.
І, по суті, люди, які збирали зробити стартап на основі ChatGPT, ну, наприклад, психолога хотіли замінити, та, там, зробити апку, яка буде робити якийсь, а, якийсь там метод по психології і давати людині а, такий собі варіант, де він говорить з комп'ютером замість психотерап...
Угу.
псих... психолога. А, то тепер а, з'явився такий самий плагін а, у OpenAI ChatGPT, і стартапу вже немає сенсу, в принципі, працювати. А це значить, що люди, які над цим працювали, їх будуть скорочувати.
Угу. Ну так.
Така історія.
Да, тут в тебе є ідея щось зробити, винайти, а штучний інтелект це вже <laughs> зробив і забрав твою ідею, вкрав.
Давно придумав. Угу.
<laughs> А, будь ласка, Бор- Борисе, да-да, хотів щось доповнити?
Ну,
А, Борис.
а, ну так, я просто хочу сказати, що це забираються роботи більше там, де конкуренція, ніж, звісно, штучний інтелект сам забрав.
Угу.
Він сам створив чуть-чуть, сам же і забрав, кажу.
Угу.
А що сьогодні взагалі от, е, робить штучний інтелект, оці різні нові сервіси? Е, от що він може робити? Тому що я знаю, в мене там друзі, дизайнери переживають про те, що раніше вони створювали дизайн, це була в них робота. Зараз штучний інтелект, ти просто задаєш, в яких тонах мінімалізму і так далі, в якому стилі хочеш, і він тобі намалює там десять варіантів. Ну, до прикладу, в сф-, в сфері дизайну, от в які сфери ще він проник, і сьогодні от він робить революцію замість людини. От що він, на що він здатний, от які сфери ти можеш перечислити, де він потужно працює?
Ох, ну сфер так нормально, якщо чесно. <laughs> Ем, ну, ми, навірно, навірно, буде складні... легше сказати, що він не зачіпає, якщо чесно.
Да?
Бо тут мені хоча б менше часу треба буде, щоб <laughs> на телевізорі це все розказувати.
Ого. Ну, просто мені цікаво, знаєш, одне, коли ми, знаєш, молоде покоління ще більш-менш знаємо, можливо, для старших це було би трішки цікавіше, тобто, що взагалі ця машина може робити?
Дивіться, він... Ну, дивіться, ну, я можу сказати по собі, щоб всім було більш зрозуміло, наскільки це. Я, наприклад, треную модель з англійською мовою себе, яка буде говорити, як я, англійською мовою. Щоб Борис мав більше час на розміновувач, але в паралель міг закидати там в LinkedIn переклади своїх TikTok-відео і Instagram-відео. А тому що він лінивий, а так у нього більше є можливостей тепер. Це один із способів. Тобто ми тепер можемо дублювати будь-яку людину, будь-яке кіно. Це все буде робитися в секунди. Це значить, що контент Ну, вам як контент-мейкерам, може, теж зрозуміло, я думаю, це контент генерувати стає набагато простіше, на різні мови його клонувати, перекладати з різних мов. Там ми тепер можемо взяти англійський популярний контент, якийсь китайський, перекласти, опа, ми популярні у нас тут в Україні, нічого не робивши. Це один з прикладів.
Тобто, я правильно, я прав, я правильно розумію?
А дизайнери, ну я взагалі мовчу. М?
Тобто, до прикладу, от у нас є випуск програми «Ранок надії». Ми ведемо її там щоранку дві години українською мовою, і штучний інтелект може в долі секунди перекласти на китайську, англійську, французьку, німецьку, і, і ми цю програму можемо транслювати для інших е, країн.
Так, на, насправді в вашому випадку не зможе, бо у вас два гостя, так просто.
Ні, я, я розумію, але в принципі...
Проте, якщо понарізати...
Да-да.
Угу.
Так, я вже уявляю, як ви говорите китайською в студії, і це все. Може, зробимо наступний раз. <laughs>
Тобто все це робить оця машина в лічені секунди.
Практичне втілення. Угу.
Ну, це не лічені секунди, так.
Ну, я розумію, але...
Ви не, не уявляєте, що це ситуація, яка там прям по
Угу.
Вау. Ну, це прям...
щелчку пальців, це все одно комп'ютери, той спосіб
Угу.
робити, робити оцей комп'ютер, про вичислительні потужності робити, він у нас трошки не під штучний інтелект зроблений, але проте насправді будуються інші комп'ютери, нейро, нейромофобік, ну, коротше, не так важно, але сенс, де вони ліпше імітують а, обчислення саме для штучного інтелекту, і там буде набагато швидше це все робитись, а, а, а зараз це трошки ще й коштує.
Угу. Угу, угу, угу. Угу.
Згенерувати картинку, зробити от такий переклад, це нормально коштує, і це ще один з прикладів, чому з штучним інтелектом є розчарування.
Угу. Так.
Я навіть можу сказати по своєму ресторану, я робив чат-бота, робив там хлопця віртуального, який спілкується з гостями. Він типу офіціант, його перша робота. Я всяке таке цікаве понаробив, він там дуже привітний, любить попліткувати, особливо про власників.
Угу.
І все це було класно, він дуже прикольно все робив, якісь плітки розказував, що там невідомо що, там якась офіціантка закохалась в мене, там ще щось, це якось розказував клієнтам.
Угу.
Це було цікаво, класно, але потім, як прийшов рахунок, то я його доволі швидко виключив. <laughs> Тому що це
Угу. <laughs> Цікаво.
А,
Насправді, те, що ви розказуєте, це щось ніби, ніби з майбутнього.
було дуже дорого.
<laughs> Якісь такі новітні технології, про які ми колись дивилися у фільмах.
да, а можна, е, до прикладу, я ходжу в спортзал, і в мене є свій особистий тренер, якому я плачу кошти, він мені прописує програму, дієту. Чи може це сьогодні штучний інтелект робити, і спортінструктори втрачають також роботу, чи ні?
На таке здібний?
Ну, <laughs> ох, це така тема, це прям треба буде виділити дуже багато часу. Але дивіться, що я вам скажу. Деякі спортінструктори, вони, ну ви знаєте, та, що знайти хорошого дієтолога, спорттренера, це, в принципі, треба постаратись, тому що то, на чому вони вчаться, може бути, ну, відстало від того, що медицина знає.
Угу.
Медицина може мати неправильне розуміння зараз. Може, там багато речей бачив, там п'ятдесят років тому молоко треба було зранку пити, це рахувалось найздоровіше харчування в світі, зараз молоко ніхто не радить, в принципі.
Так, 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 так.
Таких є всяких нюансів, через що складно знайти людину, яка буде розумна. А от уявіть, що для цього треба штучному інтелекту. Тому треба знати самі, не просто самі останні, а самі дієві способи, знати, що вони точно працюють. Це, ой, дуже складно, <laughs> чесно, це майже нереально.
Угу. Це точно, це точно. Справді дуже цікаво використання штучного інтелекту і про те, як воно може полегшити життя.
Ем,
Можливо, в цьому контексті зараз трішечки більше поговоримо. І хочеться розпитати ще про останні технологічні новинки в галузі штучного інтелекту, які можна спостерігати, як він вдосконалюється. Ми вже багато про що поговорили, але що там з такого останнього ми можемо спостерігати, що вийшло нове?
ох, а, ну я вам скажу так, що аватари а, і діпфейки виходять все на новий і новий рівень. З одного боку, ми можемо...
Угу.
<laughs> Давайте так, я в себе в Тіктоці виставляв відео, де Залужний там робить якусь заяву, а, тому що це зробили, росіяни зробили ІПСО, яке, типу, мало подіяти. І я по фану це запостив у себе. Воно набрало там сотні тисяч переглядів, з яких, я думаю, десь відсотків п'ятдесят-шістдесят люди дійсно думали, що це наш пан Залужний щось розказує, щось там він там збирається захвачувати, там чи ще щось. І е, це трошки всіх дивує, це все серйозніше і серйозніше, але, як ми знаємо, є інший такий закон маятника, що чим більш реалістично буде працювати штучний інтелект в цьому, тим менше ми будемо вірити фейкам.
Угу.
Так що це хороша новина.
Угу.
Як би там контроверсійно не звучало.
Угу.
Тим менше ми будемо вірити, чи тим більше ми будемо вірити фейкам?
Цікаво.
А, тим менше ми будемо вірити.
Тим менше.
Тим менше. Та, чим більш
Так, тому що...
Зрозумів.
якісніші фейки, та, тим менше ми будемо вірити в них.
Угу.
Тому що якщо...
Справді, ми, ми угу. навчимося завдяки критичному мисленню, так, розрізняти, і будемо вже мати на увазі, мати у фокусі те, що штучний інтелект може робити такі речі, так, і нам потрібно бути ще більш уважними, ще більш прогресивними.
Кажіть, кажіть, то цікаво.
З якими викликами сьогодні стикається людство з, зі все більшою популяризацією А І? Ну, або штучним інтелектом, да.
Ну, у нас, знаєте, є слово популяризація, але насправді тут по-чесному такий вид еволюції та сервісів. Якщо він працює, якщо все працює добре, то клас, все виходить.
Угу.
І з штучним інтелектом тут дуже цікава штука, тому що він під, підналаштований, цікаво так, що ви коли перше побачите текст, або картинку, або аудіо, вам здасться, вау, клас, суперефект, він виглядає, ну, він пише як людина, він пише навіть ліпше, ніж я, він малює ліпше, ніж я, він там робить субтитри ліпше, а якісь там векторну графіку. Але це тому, що він, серед... він налаштований так, що він робить картинку середньостатистично, це називається average statistical pleasable, тобто, щоб нам, як людині, воно здалось максимально приємне для ока. Але якщо ви почнете більш детально в це все діло входити, дивитися там, як то кажуть, коми чи не коми, про що саме мова, ви потрошки будете помічати, блін, тут, тут факт неправдивий, просто наче, наче цей штучний інтелект речення красивіше зробив, але такого не існує. Або там в картинці якісь зайві пальці, або менше пальців, там, <laughs> всякі такі речі. Але ви сходу це не помітите.
Угу.
І от у нас зараз така історія з ним, що я не знаю, як то передати, що цей еволюційний бум, який стався, він, ну, він потрошечки заткнеться, тому що люди нарешті зрозуміють, що ця технологія, її сам сенс вас здивувати, вона так якби придумана. Але чи вона так буде швидко розвиватись далі, ну, давайте подивимося, я насправді так прям сильно не вірю. Я це говорив ще й два роки тому, пояснював, як це все буде.
Можливо, це лише був такий тест, знайомство, реакція, а потім буде щось посильніше?
Ну, так. Ну,
Адже кажуть, що штучний інтелект він самонавчається, тому що ж а, хтось сказав про те, що ще раніше там два штучних інтелекти створили свою мову і почали там мову програмування, зробили невеличке повстання.
так.
Так.
Це, це ми, ми самі по собі, походу, штучний інтелект.
Да.
<laughs> Ні, такого немає.
Угу.
Якщо б він сам навчався, тоді би я переживав, напевно.
Угу.
<laughs> Я вам так скажу.
Угу, угу.
Я, я чесно, поки що не уявляю, як він може сам навчатись, тому що ми самі не сильно вміємо навчатись.
Угу.
Я ще не розумію, як люди навчаються поки що. Якщо так
Угу.
Угу.
програмістськи на це подивитись, як так сталося, що у нас виходить вчитись.
Угу.
Вам може це смішно звучити, але ну, насправді, чому ми вчимось? І, і, якщо задасте таке питання, то це буде дуже незвично а, повідповідати.
Угу.
Хм.
А штучний інтелект, ну, йому треба людина зараз. І якщо раптом він сам це все може робити, і у нього є всі ці потужності а, та комп'ютера, ну, там недовго, щоб ми дійсно переживали, воювали і тому подібне.
Угу. Мгм. А цікаво ще от розглянути таку тему стосовно того, як людина може просто застосовувати штучний інтелект у своєму житті, от просто домогосподарка, яка, можливо, там має якісь свої с-, щоденні справи, щоденну рутину, хоче розвиватися, хоче дізнаватися щось цікавеньке, хоче спростити якось свої оті процеси, які вона щодня робить. А як же так користуватися штучним інтелектом, щоб він нам допомагав? Якщо ми не беремо якусь професійну там сферу, не беремо те питання, коли там штучний інтелект розробляє веб-сайти і замінює дизайнерів, а просто так в житті, домогосподарка, або звичайний там працівник, або школяр. А як ми можемо користуватися правильно штучним інтелектом?
У мене дуже багато є цікавих, насправді, випадків. Я хочу, напевно, розказати пару смішних, а потім дуже корисний для всіх.
Угу.
Я, я його всюди розказую, на всіх своїх приватних лекціях, коли замовляють, або консультаціях, воркшопах.
Угу.
Таке, що дуже важливо, щоб ви всі знали. З смішного, наприклад, моя жінка використовує штучний інтелект, щоб відпроситись у боса від роботи. Тому що самі написати інколи забирає більше часу, і вона переживає. А тут штучний інтелект гарненько пише лист. <laughs> Це перший варіант. Другий варіант, що я бачу смішний, а, є дитинка в Америці, яка попала в новини, бо вона, штучний інтелект, попросила гарно пояснити своїм батькам, чому їй треба встановити Discord <laughs> програму. А і саме смішне, що потім а, ці ж самі, ця ж сама родина попала на Т В, тому що батько теж використав чат джі пі ті, щоб пояснити своїй дитині, <laughs> щоб вона там щось не робила, я вже не пам'ятаю, що. Але що добре, що ця технологія дуже гарно вміє писати великий текст, такий, скажімо так, політкоректний.
Угу.
І це ви точно можете використовувати. Писати англійською листи, перепровіряти, чи ви гарно пишете. Це все точно може допомогти.
Угу. Чудово. Я-, який ще ви хотіли приклад?
Ось. І тепер саме важне, та, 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 саме важне.
Так. Угу.
Є така абревіатура L I п'ять, E L I п'ять. Вона перекладається як Explain like I'm five. Або в нашому простому народі поясни мені як дитині. Поясни, наче мені п'ять років. Якщо ви скажете, заходите в, штуч... в чат джі пі ті, та, пишете L I п'ять, або поясни мені як дитині, і наступне питання. Поясни мені як дитині квантову фізику. Поясни мені як дитині, я не знаю, гравітаційні хвилі, як будь-яке непонятне для вас зараз слово, що він буде робити.
Угу.
Сама технологія, щоб ви розуміли, вона побудована на тому, що береться огроменний кусок даних, все, що ми знаємо, бачили в інтернетах і поза інтернетом, Все, що можна, нагрібається, на всьому цьому тренується, потім там люди додатково це все перепровіряють. А, але що із самого цікавого, що туди ж в цих даних є різні форуми, де люди між собою спілкуються. І у них там більш-менш хороше ком'юніті між собою. Вони просять, поясни мені як дурному. Е, типу, де, знаєте, де люди не соромляться показати себе глупими. І на цих форумах є відповіді, де ну, настільки гарно і просто пояснені складні теми, що просто, ну, прям як, знаєте, арт. І це чат джі пі ті вміє знаходити. Знайти це в Гуглі зараз буває дуже складно, щоб знайти якесь гарне пояснення. Чат джі пі ті це робить за секунду. Я його прошу Елі п'ять пояснив, я бачу якусь гарну алегорію, він мені розказує про якусь там матрас і шарик, коли я на нього кидаю, і я простими термінами розумію. Потім кажу Елі тринадцять, уже як тринадцятирічній дитині. І він чуть-чуть складніше це робить.
Угу.
І таким чином я понурююсь, вивчаю дуже все швидко.
Вау.
От, наприклад, з дронами я навчився доволі швидко, тільки тому що був чат джі пі ті, і в мене була можливість ну, реально швидко таку тему, ну, непросту.
Угу. Чудово.
Не покорити, але принаймні
Неймовірно просто.
Такий, ChatGPT, підскажи, як мені зробити чотиригвинтовий дитячий вертоліт?
зрозуміти.
<laughs> І він тобі, ось, квадрокоптер і вперед.
<laughs> І вперед, так.
Да, да, да. Слухай, ну це прям дуже, ну, цікаво, тому що в якійсь мірі в мене племінник, коли за кордоном навчався, і кажу, як там навчання? І він каже, ти знаєш, от, каже, в Україні там був, ну, одна тема з математики, каже, два тижні потрібно було, щоб, ну, нам вчитель виклав цю тему, там, не знаю, дискримінант, теорема Вієта. Каже, нам показали просто мультик дві хвилини. Каже, і я зрозумів суть алгоритму цього. Ну, тобто, і мені здається, от дійсно, от те, що штучний інтелект, важкі речі, ну, пояснювати на пальцях, ну, це дуже корисно.
<laughs>
Ну, тобто, це, це круто, ну, я вважаю.
Ну, знаєте, що я вам скажу?
Дивовижно. Угу.
Знаєте, що скажу? Там ми там можемо сказати, о, є там класні вчителя, є класні універи, де можна повчитись. А ми, там, YouTube, та, там є люди, які розумні, можуть класно пояснити простим словам. Ми зараз на стадії з такими, як чат джі пі ті, де а, є все, <laughs> все для вас, щоб вам класно пояснити. Тобто тепер агреговано в будь-який момент ви можете знайти той спосіб пояснення, який для вашого саме е, е, унікального мозку зможе дати оцей клік, де ви вивчите.
Це точно. Угу.
Ви просто тепер спілкуєтесь з цим штучним
Да.
Угу.
інтелектом і набагато-набагато швидше зможете вивчати.
Так, це точно.
Дякую.
Дякуємо, Борисе, за те, що були з нами, за те, що поділилися таким цікавим способом використання штучного інтелекту, який може справді стати в нагоді багатьом із нас і допомогти нам прокачати свої знання в багатьох сферах. Дякуємо, що були з нами.
Дякую, що запросили.
Гарного дня, миру, успіхів і нових винаходів тобі, Борисе.
Гарного дня.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Борисом Дрожаком. Ми говорили про останні тенденції штучного інтелекту, про те, як він спрощує життя. Тож, друзі, ось такі маємо новітні технології, маємо про що сьогодні роздумувати і маємо що експериментувати.